Пожежу помітили місцеві жителі під час проведення сільськогосподарських робіт. На місці загоряння і виявили тіло чоловіка без ознак життя.
Почали тушити зерно, тому що вогонь почав перебиратись на сусідню площу. Після цього викликали швидку, викликали пожежну, тому що з вогнем не могли справитись.
Викликали пожежників, які локалізували пожежу і відтак ліквідували її.
По прибуттю до місця працівниками було встановлено, що на полі дійсно лежить людина без ознак життя. Прибувши до місця пожежі, рятувальники погасили окремі осередки пожежі.
Попередня причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем з боку загиблого чоловіка. Зважаючи на ситуацію, управління ДСНС України Івано-Франківській області закликає мешканців дбати про власну безпеку і не палити залишки стерні на полях.